Людники, всім привіт! Чергове відео про поповнення автомобілями із Німеччини. Скоро про них окремо, про кожного буде відео. А сьогодні хочу зняти їх відеозустріч, <laughs> називаємо це так. Ну і більш детально показати один з них, тому що їх аж три показую. От що у нас сьогодні приїхало. Перший екземпляр, ну він вас особливо не здивує, восьмий гольф, двохлітровий турбодизель, щоправда, на вісімдесят п'ять кіловат. Це те, що раніше було а-ля один і шість на сто п'ятнадцять кінських сил, от тепер воно двохлітрове, тобто трішки задушене, має більше крутного моменту, ну і, звісно, експерти ж скажуть, що і ресурсу більше. Наступний, це вже, ну знову ж, з виду звичне, <laughs> а всередині незвичне. Октавія четверта, під капотом один і п'ять E T S I, тобто це у нас м'який гібрид. Приїхала вона спеціально для того, щоб по ній зняти цікавий контент, бо таких ще не було, а у нас їх доволі багато замовляють в першу чергу по Європі, по Європейському Союзу для використання, бо там вони якраз таки, ну, доволі непогано себе показують і по податкам, і по витратам, в тому числі і на обслуговування. Ну і про що ми говорити будемо сьогодні, це оця ластівка також незвична, хотілося її побачити на каналі, тому що це Кадді в новому кузові, який не оновлювався дуже і дуже багато часу, і реально його було цікаво побачити у себе на каналі. Ну і вам, звісно, запропонувати. Тому зараз ми його будемо відкривати, ставити рамки, він взагалі без ніяких. Приїхав, добре, що я з собою свої взяв. Реально цікавезний автомобіль. Цікавезний автомобіль. О, тут ручка. Я тягну ручку повністю, а виявляється, там всередині треба клавішу натискати. Ну, беремо, розпаковуємося. Автомобільчик сьогодні у мене один, я один. Завтра ми приїдемо за наступними. Зазирнемо нарешті в кабіну. Зовні я роздивився трошки. Всередині щось таке, тут теж багато змін прийшло. Одразу під капот. Тут роздивимося пізніше детально. Кадді, Кадді, Кадді доволі суттєво змінився. Чи змінилась? О, з'явився теплошумоізоляційний захист нарешті. Так, що у нас тут? Масло чорне, я в окулярах. Рівень майже повний. Вище середини. Так точно.
Охолоджуюча у нас на місці, чистенька. Що у нас по фарам? нуль дев'яте нуль третє двадцять перше, нуль восьме нуль третє двадцять перше. Місяць різниці. Чи день? День навіть. один, два, три, чотири Y F. В принципі, навіть допуску мастила чомусь нема наклейки. Може, кудись полетіла. Трішки інший капот, трішки інша підкапотка. Exide двадцять першого року акумулятор і еф бі плюс. Ну що, дивимося. Запускаємо, не буду поки закривати. У, з півоберта. Під капотом що у нас? Трішки шкряботить один ролик, треба буде подивитись. Пробіг у нас невеликий, зараз покажу. Закрив хоч. Нова морда, абсолютно цікава така. У нас у цієї кадді пробігу, ну, практично сто сорок п'ять тисяч. О, сто сорок чотири дев'ятсот дев'яносто сім. Такий кокпіт, така мультимедієчка. Що у нас тут? Асистенти є. В сторону чи куди? А, нікуди. Підігріви сидінь бачу. А це кліма. Окремий виклик. Нема ніякої панельки для клімату тут. Доволі таки цікаво. Пішло навантаження. Вимкнути, вимкнути. Точніше, мабуть, не кліма, це у нас все ж таки кондиціонер, хоч і назва кліма. Бо кнопки авто я тут не бачу. Пішли шукати ще мову. Setup, Sprache. І тут теж десь має бути українська. Тут завантажилося. А тут, ну-ка, є асистенти. Що у нас по асистентам? Lane Assist є, обмеження швидкості, Front Assist, круїз, контроль, на жаль, звичайний. Кермо мульти, але не обшите шкірою. То що у нас? Ти кліма чи ти? Ні, кондиціонер вгорі пише. О, тепер стало більш зрозуміло, що воно таке. Ну, по суті, у нас механіка, шестиступка у автомобільчика, запуск ключем, така панелька, таке дзеркало з автозатемненням, панелька як у Гольфа, Октавії, в принципі, як у нового покоління. Тут як у вантажівки згори поличка, куди можна всього накласти багатенно. От сидіння, мені здається, вони запхали і навіть їх абсолютно ніяк не міняли по дизайну. Тут у нас поличка, немає навіть ю ес бі роз'ємів. Добре, що в мене хоч від дванадцяти вольт зарядка є. Автохолд, електронний ручник. Оце вже оновлення, оце вже покращення, щось цікавезне. Ну і в принципі все. А, оце ще у нас датчик світла дощу, він тут в базі і сенсорне перемикання. Вау! Скільки тут органайзерів на торпедо. Ну, але торпедо така вся пластикова, комерція, ну, що поробиш. Дзеркала електричні, блокування задніх дверей зато є. Та, у нас тут склопідіймачі.
Є. Якось так. Тут у нас схованка. Щось таке. Позаду, в принципі, та, у нас пасажир заводський, все обшито пластиком, ручки на дверях, вікна не мають віконець. Багажник, що в багажнику? Ляда суцільна, багажник у нас з войлоку. Вау! Дуже крутий стан, дуже крутий стан. Автомобіль придбаний на осліп, точніше всі три автомобіля, тому я зараз їх так перевіряю. Ох, поличка м'якенька. Ну, ця Кадді, мені здається, візуально дещо вони її кращою зробили. На дотик, от по багажнику, по цим таким речам. Та, у нас трішки побита тут ляда по використанню. Ух, ручка така. Оба! І у нас ляда побита по стану. Тобто видно, що вона трішки погнута. Тут у нас сліди використання. Що у нас є? Фаркоп чи немає? Схоже, що немає. Дома на комп'ютері роздивлюся, бо на камеру непомітно. Отакий кадік. Давайте подивимося, що тут. У нас щось типу зимової резини, яка вже стерта повністю. По пластику, в принципі, стан непоганий. Пасажирська сторона теж в доволі непоганому стані. Сонце яскраве таке, але це комерція. І хоч вона у нас пасажирська, от тут тільки щось м'якеньке, решта все пластик, пластик і ще раз пластик. Та, щось у нас чергикає ролик, треба буде все ж таки робити заміну. Та гума тут викидатись має в такому стані, на ній не гоже буде їздити. Ну, отакий красень, сідлаємо його і їдемо вести додому. Да, що цікаво, чому я так затупив з тою ручкою, тому що отут на цих дверях і водійських ручка відкривається як на нормально. А тут треба натискати оцю внутрішню клавішу, щоб її відкрити, і вона так вискакує звідти, наче електропривід в ній вбудований. Ну, але його, звісно ж, немає. Цікавенько виглядає, має невеличкий пробіг. Ну, маю надію, що ми його почистимо, підготуємо, автомобільчик буде дуже непогано комусь служити. Пакуємось і їдемо. Так, ну що, починаємо рух. Незвично, електронний ручник на кадді. Їдемо назад, така куліса якось нова, вона легше стала перемикатись пальчиками. У нас є парктроніки перед-зад. Раніше зазвичай тільки зад зустрічалися. Тепер і перед. Парктроніки, нова мультимедіа доволі цікаво сюди вписалася. Я вже, значить, налаштував тут верхню шторку, вивів сюди вимкнення старт-стоп одразу, бо фізичних клавіш практично немає. Звук, стабілізація, ну і можливість налаштування Bluetooth. А, це я зараз шторку знову викликаю. Мені треба в меню, радіоносії, налаштування, носії, пристрій Bluetooth. Це вже тут не буде його точно. Тепер мій телефон Volkswagen Radio він бачить. Погнали під'єднуватись, давай спарити, так.
Все під'єднано, дозволити контакти, тип пристрою, автомагнітола. Ну, це музичку можна слухати, дзвінки приймати. Тепер на зарядку. О, Type-C я знайшов. Як він захований тут. А я вже думав зараз діставати зарядку. Оце вони намудрили. А ну, чекайте. Так. Клац. Зараз, може, він ще й по дроту зможе використовувати телефон як носій. На жаль, ю ес бі не підтримується. Це цікаво. Немає в цій мультимедіа App Connect, схоже. Окей, налаштування автомобіля є асистентів. Раннє попередження. Ну що ж нам пізнє, щоб ми не завтикали. Так, індикатор тиску в шинах одразу сет, бо зараз спека, перепади впливають доволі таки суттєво. Цікаво, що у нас автомобільчик прийшов заправлений, не треба заправлятися. Так, підсвітки. Ну, в принципі, окей, документи є, ключі є, автомобіль налаштований, номера поставив, рідини перевірив, вже трошки прогрілись, поки я тут знімаю. Вікна можна зачиняти, бо у нас кондиціонер працює. І погнали. М-м. Так, я хоч і заправлений, але на око все ж вирішив заскочити, взяти в дорогу пиріжечок. Добрий день, крафтовий пиріг з вишнею. Угу, дуже дякую. У мене невеличкий чіт-код для того, щоб швидше, раніше, точніше, можна було поїсти. Я беру з собою чай, який, поки я доїду, вже охолоняє, і пиріг, і не треба нічого чекати. Береш одразу, п'єш і їси. М-м. Нарешті їдемо. Що ми маємо? У Кадіка, значить, двигун на сімдесят п'ять кіловат. Це, як раніше, був сто дві кінські сили. В принципі, йому для неспішного виконання своїх задач цієї потужності достатньо. Непоганий крутний момент, їде він з низів доволі таки непогано, плюс коробка ще ж тут налаштована якраз таки на тягові передавальні числа, тому, в принципі, якось сказати, що цього не вистачає. Ну, звісно, після потужних легковиків <laughs> можна це сказати, але ж зважаємо на те, що у нас все ж таки фургон, який часто використовується в комерції, і якщо глянути по статистику на наших дорогах, то на фургонах у нас зазвичай їздять літні люди за кермом, та, тобто батькам купують діти, чи батьки самі собі купують такі автомобілі, їм теж особливо поспішати немає куди. Найголовніше, мабуть, це ресурс і надійність. Тому тут, в принципі, все в балансі є. У цього автомобіля середня швидкість, от якраз знайшов за майже три тисячі кілометрів шляху тридцять вісім кілометрів на годину, тобто На ньому не ганяли. сто сорок п'ять тисяч пробігу, тридцять вісім середня. Це і не місто, тому що місто корки це там може бути і п'ятнадцять кілометрів на годину. тридцять вісім це щось таке, типу легенького міжміського циклу, такими дорогами, ну, типу просілковими. Там, може, і місто було, тут важко сказати вже зараз, <laughs> якби виключно по стану автомобіля, я не екстрасенс, тому судити не буду. По першим відчуттям я проїхав десь порядка вже п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Хочу відмітити те, що автомобіль по відчуттям став менше схожий на вантажівку. Попередні Кедді вони були на платформі пі к'ю і аж у дві тисячі двадцятому році, це уявіть, скільки часу ВАГу знадобилося, щоб перевести цю модель на ем кю бі платформу, тому що Golf сім з'явився в дві тисячі дванадцятому році, і вісім років було багато автомобілів зроблено на платформі ем кю бі, а Кедді так і залишалась на пі к'ю, тобто в неї ти сідаєш, як в десятому році вона така була, як до десятого така була всередині, тільки зовні міняли ліхтарі, може трішки всередині там щось торпедо, мультимедіа міняли, <laughs> і по суті все. А зараз оце що зовні, що всередині, що по відчуттям навіть від кермування, це геть інший автомобіль. Вона на дорозі себе поводить більше схоже як на легковик, ніж на вантажівку. Відчувається вона м'якше, якщо будемо рівняти там з Октавією, з Гольфом, тому що тут інша система підвіски абсолютно, автомобіль створений не для швидкості, ну, повторюсь вже вкотре в цьому відео, ну і тому підвіска така, та, він, хоча, чекайте, він доволі таки збитенький на дорозі. Попередня пі к'ю платформа, вона так гуляла потихеньку, від смуги до смуги, їду на асистенті утримання смуги руху на Кедді, це трішки мене дивує. Ну, але цей асистент вже тут є в базі. До речі, на Кедді з'явилася можливість встановити опціонально сліпі зони. З заводу вони могли бути встановлені, бо раніше, здається, такої опції не було. Ну, власне, такі попередні спостереження. В цілому, перше враження доволі таки позитивне від автомобіля. Не відчувається тут всередині дешевизни, шуму, можливо, та, ну, пластик присутній по торпеду, по картам, але він і раніше тут був. Але не відчувається такого, що тут зекономили суттєво на шумці, хоча я їду от з дев'яносто сто зараз. По відчуттям доволі таки норм, повторюсь, в порівнянні з попереднім поколінням. Я їздив і на сімнадцятого, і на вісімнадцятого року, і на дев'ятнадцятого Кедді були, і восьмого, і дев'ятого року, то це прям таки суттєва різниця. О, і, до речі, ще що важливо, що от за тривалий час зібралася і середня швидкість тридцять дев'ять, і витрата пального на рівні шість і три літри на сто кілометрів. Такий показничок. Але при тому, що я от багато торохтів на кондиціонері, коли забирав автомобіль, там він запустився, стояв, поки я все знімав. У мене витрата п'ять і п'ять, це я вже проїхав, ну, кілометрів так тридцять чи сорок, і швидкість там дев'яносто сто. То, ймовірно, якраз таки попередні в нього дані записані саме з міста.
Бо ці нові двигуни двісті вісімдесят вісім Evo, вони доволі таки ощадливі. Ну, подивимося. Так, одразу перевіряємо діагностику. Зараз вимикаємо клімат. Дивимося корекцію по форсункам. Так, тобто, в принципі, все більш-менш рівненько. І заодно перевіряємо сажевий фільтр. Калькульована сажа двадцять один двадцять шість. Через там два-три грама у нас запуститься регенерація, яка останній раз запускалась двісті шістнадцять кілометрів назад. Але тут у автомобіля, ймовірно, короткі цикли були. Виміряно чотири тринадцять, диференційний тиск дванадцять, вісімдесят у нас зола, верхнє значення. Ну і зараз типу скалькульоване значення золи сорок один грам. Трішки більше половинки, але це все, це все скалькульовані речі. На дві тисячі чотириста обертів тиск, протитиск сорок два сорок три, дванадцять на холостому, але ж у нас скоро регенерація. Подивимося, що буде. Тобто в цілому показники, ну, більш-менш адекватні, навіть не то, що адекватні, а відповідають своєму пробігові, і тут все окей. Багатьох завжди цікавить пробіг. От у нас що зафіксовано. сто сорок чотири дев'ятсот дев'яносто сім остання адаптація. Це у нас по е, датчикам тиску, те, що я скидав на початку відео якраз таки. Так, зафіксовано на ста двадцяти шести тисячах у двадцять четвертому році, в восьмому місяці, сто чотирнадцять, двадцять четвертий рік, п'ятий місяць. Також ще один параметр на сто сорок три двісті чотирнадцять. Датчиків, удари, перевертання, все по нулям.
Я таки доїхав вже додому, і я отримав витрату чотири і сім літри на сто кілометрів, навіть при тому, що у автомобіля відбувалася регенерація. Це я проїхав три з половиною години. Ну як проїхав? Це автомобіль працював три з половиною години. двісті дев'ятнадцять кілометрів подолано і середня швидкість шістдесят два кілометри на годину. Доволі непогані показники для такого автомобільчика. У мене крейсерська була дев'яносто, сто десять, я їхав де дозволено. І, ну, цифри, як на мене, гуд.